Ми назвали цей проект «Перша допомога для шкіл». І це, власне, спроба зробити якісь дуже універсальні, разом з тим прості рішення, які допоможуть школам впоратися з тими проблемами чи викликами, які вони мають зараз.
Колайдер, тому що ну, це пристрій, де стикаються частинки, і ми хотіли створити якусь таку е, шкільну інтервенцію, дати дітям місце, де вони могли випадково стикатися один з одним. Це досить компактна структура, і вона на собі має е, власне оцих декілька рівнів, які дозволяють багатьом компаніям, багатьом дітям знаходитися в досить щільному просторі разом. Це створено для того, щоб знайомити учнів між собою, створювати цікавий простір для взаємодії.
Впродовж літньої практики студенти працюють з проблемами шкільних просторів, і це проблеми, які досить універсальні. Ми робили акцент на тих проблемах, які є актуальними через вторгнення. Є багато шкіл зруйнованих, є багато шкіл перенасичених дітьми через велику кількість внутрішньо переселених осіб. Разом з тим ми робили ухил в інклюзивність. Ми почали свою роботу з дослідження, власне, цих просторів і дослідження тих проблем, які зараз є, і намагалися дати відповідь на більшість з них. Ціль нашої практики – створити якісь універсальні рішення, які водночас, крім універсальності в застосуванні, були б універсальними в плані їх виготовлення. Тобто це має бути щось досить прикладне і просте. Будь-яке рішення має бути повторене людьми без навичок в архітектурі чи в будівництві. Тому кожен проект матиме інструкцію, яка буде викладена у вільний доступ для всіх охочих використати, зробити для своєї школи.
Перші два тижні – це таке інтенсивне проєктування. Ми визначали для нас, що є важливими для шкіл і що ми б хотіли мати у своїх школах, тому що не так давно ми були звичайними учнями загальноосвітніх закладів. Визначали фокуси, напрямки користувачів. Наприклад, категорія першокласників дуже сильно відрізняється від категорії одинадцятикласників, і це зовсім різні потреби. Консультації з викладачами з десятої до шостої ми щодня проєктували.
У нас було дослідження шкіл за кордоном. Ми дивились про найкращі школи у Фінляндії та Японії, як вони перетворюють школу у більш простір для саме школярів. Ти спочатку малюєш це в скетчах, тобі здається, вау, це так круто, і потім ти наяву це реалізуєш. Від цього суперприємно, набагато більше досвіду, ніж просто в скетчах. Тобто, коли ти робиш презентацію і аналіз чогось, це дуже круто, це дуже важливо. Але коли ти своїми руками в клею стоїш і гладиш цю гладку деревину, яку ти тільки що шліфував дві години, це супер круте відчуття.